Ходи скоріш сюди. Нарешті я дочекався. Цю модельку я чекав як нікому, ніяку іншу. Вона, вона бездоганна. Я вам зараз її покажу. Я просто... А, ух. А, як я це полюбляю. Розпаковка. А, так. Зараз, щоб розмір ще такий, як на себе, великий. А, так, подивимось, що у нас тут. Так. А що ж я такі великі розміри? Глянь, яка вона білосніжна. Ох. Красотінь яка. Дивись. Дивись, яка моделька. Перше, що я хочу сказати, перше, саме перше, що це пропаєчка. Шви пропаяні. По-друге, дивіться, який прикол. Дивіться. Хоп. Хоп. Кнопочки на магнитиках. І ще. Ну це просто. Ля, не треба там клац, клац. Ось так. Раз. Просто бомба. Фурнітура на рівні. Всі за-, все застібається класно. Подвійний бігуночок. Блін, така класна. Просто класнюча. Всередині. Ох, яка краса. Підкладинка. Cold stop. Cold stop. Підтяжки, кишеньки з обох сторін. На комірі мікрофібра. Капюшончик зйомний. Перестібки на рукавчиках. Так, та манжет. Щось така фірмова лого. Так, отримав я її.
Одягай.
Одягати. І отримав я її аж в шести кольорах. Шости. Ось цю класну моделечку просто. Хм. Ні, я від, я від кнопок просто. Е, кайф. Просто кайф. Так, йдемо далі, дивимось кольори. Так. Дивіться. Темно-синій колір. Обираємо для вас тільки краще. Темно-синій колір. Тканина, тканина ріпстоп не промокає, не продувається. Дуже, дуже класно себе веде. Наступні. Дивіться. Оп. Це в нас колір. Оливочка. Ніжна м'якенька оливочка. Клас. Глянь, я навіть не, не відстібував, воно саме так. Раз. Оливочка. Далі. Що у нас далі? Далі, далі. Ага. Далі. Зараз я тут достану.